Як Трамп розраховував тарифи? Вчора ми почали розглядати смішні принципові моменти тарифної політики Трампа. Подивіться, якщо не бачили. Сьогодні м'якотка. Бачили ці таблички? Перший стовпчик – це нібито тарифи, які вводились іншими країнами проти США, а другий стовпчик – це тариф, який буде введений Америкою, як половину від першого стовпчика. Насправді це відверта брехня, але з серйозним виразом та псевдонауковим обґрунтуванням. Вони показали формулу, по якій розраховували перший стовпчик цієї таблички. Про неї достатньо сказати чотири речі. По-перше, це чиста брехня. Ці цифри не мають жодного відношення до тарифів інших країн і базуються виключно на торговому дефіциті. По-друге, це спеціально ускладнена символами формула для презентабельності. Не буду вас грузити, але після шкільного математичного скорочення вона настільки проста, що ви сприймете її на слух. Це сума торгівельного дефіциту поділена на суму імпорта. І все. По-третє, навіть це ускладнення вони не могли написати грамотно. Бачите зірочка як знак множення? Очевидно, що писав формулу не науковець, а піарщик. Існує два знаки множення, які використовуються в математиці. Або хрестик, або деколи крапка. Згадуємо школу. Зірочка використовується програмістами в Excel там, або якщо не хоче шукати потрібний символ. Це паливо. Четверте. По більшості країн формула видає цифри з таблички, що показує Трамп. Але існують країни, з якими є торговий профіцит у США. Тоді ця формула перестає працювати і взагалі показує від'ємний результат. Наприклад, для Арабських Еміратів виходить значення мінус двісті шістдесят сім відсотків, а для Австралії мінус сто сім відсотків. Зрозуміли, да? За цією геніальною формулою США має доплачувати їм більше, ніж коштує сам товар. Але натомість всім країнам, які мають профіцит, встановлено десять відсотків мита. Поголовно. І так, з Україною також. Ми більше в них купили, ніж продали. Тож ми покарані на десять відсотків, хоча навіть з точки зору Трампа ми діяли в рамках його довбанутого світогляду. Чесно, якщо б не війна, це найцікавіше шоу, яке б ми спостерігали. Подивимось, до чого це все призведе. Все буде добре. До завтра.